Ну це прям блін блінський. Зірка серіалу «Універ» Віталій Гогунський отримав заочну підозру від Служби безпеки України. Нагадаю, актор народився в Кременчуці, але вже давно мешкає в Москві і, що не дивно, підтримує так звану С В О. Згідно з даними С Б У, путініст неодноразово відвідував тимчасово окуповані території України, де розважав військових Р Ф патріотичними піснями. Паралельно з цим цей актор поширює наративи російської пропаганди. Тож за це Гогунському загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Нас не победить, даже слабее от липкого воздуха. Шли за своих, нам не надо чужого. Мир был теплее холодных окопов, но честь важнее всего золотого.